Дивіться, що зараз відбувається в Парижі, і оці всі люди можуть в один момент опинитись в Україні. Зараз розкажу, як би треба ж буде якось заповнювати після війни кількість людей, які оце виїхали за кордон. В Україні ж буде недостача місць. Вже є випадки, коли в Україні працюють представники цих рас і культур. Давайте розберемо, розповсюджуйте. Значить, чи- дивіться, от видно, що явно корінні мешканці цього міста вийшли, значить, на площу зараз і просять підняти їм виплати з, увага, вісімсот євро. На секундочку, вони отримують, хто в Німеччині, ви знаєте, ви там п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот отримуєте на людину, на дітей ще менше там. І вони просять з вісімсот підняти до тисячі європейських вічно зелених на місяць, і ви ж бачите, яка кількість їх зібралась. Ну, і я думаю, ви чули і знаєте приблизно, ну хоча б як мінімум відчуваєте, що Європа в економічному плані зараз по швам тріщить. Ну, тобто багато є моментів, де Європа себе дуже важко почуває. В Німеччині там вже купа заводів позакривали, що це ж вони від Д В С відмовляються, тут електромобілі з прекрасної країни Джекі Чана. В общем, важко, дуже непросто зараз Європі. І гляньте, яка кількість корінних людей зібралась качати права, що нам не, не вистачає. Ну це ж бомжи по факту, поняв? Бомжи, яким ще от стільки платять. А в Україні скільки зарплата, на секундочку? Наскільки я знаю, полосна, ну от я своїх студентів спрашую, які нав- там навчаються у нас, вони отримують в середньому вісім, ну десять к гривень на місяць отримують. То така історія. Ну, ми то їм там виплачуємо по сто, по сто п'ятдесят, вони у нас відео розповсюджують навесні в соцмережах і отримують за це зарплату десять, сто п'ятдесят к українських вічно зелених, там у нас різнокольорові на місяць. Якщо вам це цікаво, до речі, інформація є за посиланням, самі знаєте, де в шапці. Т Г К канал, там поспілкуємось про це, розкажемо, які можливості для українців є. Але наскільки важко українцям, українці ні до кого не можуть піти, ніякі такі мітинги зробити, розказати, що підніміть нам хоча б до п'ятисот європейських вічно-зелених на місяць З П, а тут приходять і кажуть, нам вісімсот мало, ми нічого не робимо, нас це не устраює, ви про нас, про бомжів, плохо піклуєте, щоб ми були не бомжами, а не тунеядцями. Ну це ж по факту історія з тунеядцями. Підніміть нам до тисячі. Ну, сто відсотків прийде момент, що їх почнуть а, відправляти. Їх треба десь буде позбуватися від них, їх треба буде десь сос- сослати, бо це неможливо. Це нереальне навантаження на економіку, і це безлад, безпорядок, і взагалі зі сторони це виглядає, як начебто, ну, все, все дозволено. Якщо влада адекватна, вона не може це дозволити в країні. І вони будуть відправляти вже створені спеціальні там території, поля, де будуть в Африці засе- заселяти цих людей, там в Болгарії будуть заселяти. Тобто в країн. В країнах, максимально віддалених від Євросоюзу, тобто десь на кордоні, поближче там до нас. І знову ж таки Україна. Якщо ми тримаємо напрямок до Євросоюзу, чого нас мають туди прийняти? Бо що, що ми можемо дати Європі, коли ми конкурент номер один для Польщі? А щоб прийняли нас в Євросоюз, потрібно, щоб всі країни Євросоюзу, члени, проголосували за вступ нової країни. Он Туреччина вже там більше десяти років, чи скільки, чи до двадцяти вже наближається, скільки вона там кандидат і хоче там туди вступити, да? І все ніяк. А тут Україна, чого б нас прийняли? Ну ми маємо бути чимось вигідними. Скоріше за все, після війни ж буде купа територій, місць, робочих площадок і так далі, де треба будуть люди. Наші українці вже настільки прижились за кордоном, що навряд чи будуть там повертатися домой, і це треба буде ким-то заселити. І вже ж є випадки, що людей цих культур і націй присилають в Україну, вони працюють легально, офіціально.